5 листопада. Самотність. О 9 годині Ісус скрикнув голосом гучним та вимовив: «Елої, Елої, лама савахвані», що в перекладі значить: «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?» Марка, 15 розділ, вірш 34. Кілька днів тому я прочитала історію про Джудіт Бакнелл, одну з жертв самогубства в Майамі. Про цю жінку є мало відомостей, але після її смерті було знайдено щоденник, у якому вона описувала свої думки та ставлення до світу. Джудіт була досить успішною жінкою, носила ексклюзивний одяг, який виготовляли за її замовленням. Вона проживала в розкішній квартирі з чудовим виглядом на океан. Але відчуття самотності змусило її написати в щоденнику такі слова: «Навколо я постійно бачу щасливих людей, які тримаються разом, і я їм так заздрю, що хочеться кричати. А як же я? Як я? Хто полюбить Джудіт Бакнелл?» На перших сторінках щоденника жінка писала: «Я відчуваю себе нелюбимою, небажаною, покинутою, загубленою, втомленою і змученою. Я хочу плакати і заснути навіки. Я одна, але мені так хочеться розділити з кимось своє життя». Сьогодні в суспільстві є багато самотніх людей різного віку. Вони можуть мешкати у багатоповерхівці, де проживає велика кількість людей, але ні з ким не спілкуватися і ні з ким не дружити. Хтось сказав, що якби ми перераховували найголовніші проблеми нашого жорстокого світу, то самотність у цьому переліку посіла б одне з перших місць. Що ж тоді робити? Перший крок до вирішення проблеми – спробувати зблизитися з іншими людьми та придбати друзів. Але є ще один важливіший крок – дозволити Ісусу стати твоїм вірним другом, подібно до того, як Бог Отець був найкращим другом Христа протягом усього Його земного життя і був поряд під час усіх Його страждань. Найсильніше відчуття самотності Ісус пережив на хресті в той момент, коли з Його уст зірвалися слова, записані євангелістом Марком. І навіть якщо ти не маєш родини чи тебе ніхто не розуміє, Ісус завжди буде твоїм старшим братом і вірним другом. Чи віриш ти в це?